Коротше, така розпаковочка получилась. Дивіться, все розклав на диван. Так, це для машиночок, для ключиків. Маркер навіть в подаруночок дали. Собі оп, до ключа вчепив, підписав і не шукаєш. Мікрофібра, поличка така металева для того, щоб викручувати болти зворотні, магнітна така штучка. Таке, що треба, щоб було під рукою. Фонарик заряджається, магнітна тарілочка. І саме цікаве, ось є така штука. Хто шарить в цій темі, то, я думаю, знає. Це клей. Коротше, хочу я зайнятися таким питанням, як витяжка вмятин без покраски. Є різного формату тут гачки, діодна лампа, тримачі, молоточки. Тут цілий присоска, цілий пакет. Ну, тут зворотній молоточок. Тут різні, щоб розбирати. Це для клею. Ще один такий витягувати, присосочки. Це все в такій сумочці. Ось так. Ну і для себе, для рибалочки такі органайзери взяв. Коротше, отака посилочка, розпакував, подивився. По якості все, в принципі, відповідає заявленому. Молоточок такий з різними наконечниками. Тут такі всякі приколюхи. Ну, коротше, є чим позайматись, цепочки, щоб зачепитись десь, піддавити. Ну, коротше, є чим позайматись, треба тренуватись, тому що це питання потребує гарної витримки, точних вивірених рухів. Поки що такі послуги пропонувати не буду, але в майбутньому потренуємося. І я думаю, що будемо запускати цей процес. Ось так. Зараз ми займаємось машинками, пригоном з Америки та Європи. Звертайтесь, кому треба. Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький 69. Також приїжджайте на майданчик, обирайте гарні автомобільчики по наявності.